17 30. Надя, подожди, ну.
Hallo zusammen. Guten Morgen, це мій новий блог. Ну, зараз вийшла на ранкову прогулянку, пробіжку. So. Інколи здається, що зараз осінь, подивіться, які листя різноманітні, але ні. Ще літо, і сьогодні в день буде 28 градусів, тільки зараз трохи туман. Я вийшла на ранкову пробіжку прогулянку, бо тренування вдома на фітболі щось не дає такої енергії, як прогулянка. Ну, звичайно, якщо дощ, тоді на фітболі. І чи сніг, тоді на фітболі. So. Зараз вже 2 серпня, останній місяць літа. Але нічого, осінь теж гарна, незважаючи на те, що будуть сонячні дні, в яких я можна гуляти. Та осінню мій день народження. Залишилося лише 2 години, і ми вирушаємо спочатку до Кьольну, тому що мені прийшло повідомлення, що мій закордонний паспорт прийшов, тому спочатку заберемо, а потім поїдемо до батьків та сестер. Зараз я таки зробила салатик наш швидкоруч з крабовими паличками, креветки, є і трохи одне яйце там є та кукурузу. Ледь відкрила кукурузну банку. Отже, поїм, але спочатку приберу цей безлад, а потім поїм та ще треба зробити домашній манікюр та педикюр.
Сподіваюсь, я встигну все зробити до 2 години дня. Я прийшла на домашній педикюр та манікюр. Зараз роблю масочку. Таку масочку для стопи, для пальців, ніг, щоб було майже як в салоні. Але не коректую мій манікюр. У мене так не ідеально виходить. Але, по-перше, це краще, коли мені знімали гель-лак. Я ж пішла не в салон, не у Bergheim, у Кауфланді, а в нас в Фрешені. Попросила зняти гель-лак та зробити звичайний манікюр. Та вони так жахливо зробили, що в мене ще 2 тижні обламувалися нігті. Тому зараз зміцнюю, такий зміцнювальна олія. Тому в мене краще і краще виходить. Я пам'ятаю, я колись могла сама робити, але взагалі жахливо виходила. А так, ну, мені я бачу якийсь прогрес, і мені більш подобається. Трохи ще практики, і я буду робити ще краще.
Deswegen plant ich dann.
So, щойно.
Opa, was machst du, Opa?
Ja.
Zigarette kannst haben. Hast gesehen, Kind?
Я, папа. <laughs> Я щойно забрала закордонний паспорт. Зараз їдемо на Дортмунд до батьків та сестер.
Нарезай.
Пишутся адреса.
Aufpassen.
Хто це?
Gesagt.
А ты можно это вот так повиснуть? А хочешь, я это сделаю? Ну, сначала давай с этого, потом с этого, а потом с этого. Хочешь? Ну, я только. Ну.
Fertig. Ай. Ich kann nicht mehr. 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 Fertig. Fertig. Wow. Смотрите, это можно кушать. А потом. Значит, кушай по-реальному, я не шучу.
Так. Ти дивись, я якщо отходи, поняла?
Що?
Следи за те.
Що? Я можу передивитися відео та.
Так. Ні, я говорю за этим.
А, за сосою.
Ну вот, вот этот, если что, или этот, или.
Alles klappt zusammen. Ja. Freitag ist noch nicht vorbei. Freitag ist noch nicht vorbei.
Морген, швидка телепортація у неділю. Зараз я снідаю. На сніданок в мене йогурт, що вчора купила по акції. Ми по акції купили багато інших йогуртів. Залишилося, але ще 4 штуки так точно. Зараз сьогодні я їм з свинкою. Ось так виглядає йогурт всередині. Також п'ю чай, також хочу зробити тости з Філадельфією та з сиром.
Планів на сьогодні особливо немає, я не знаю, що ще буду робити. Погода сьогодні похмура, був щойно дощ, тому я не виходила на ранкову пробіжку. У Frank був вихідний вчора, один день вихідного, а сьогодні знову на роботу, та сьогодні він повинен працювати 12 годин, прийде лише у 6 вечора. Ливень, не знаю, сьогодні я вийду на вулицю чи ні. Хотілося б, але якщо буде такий ливеняка, то тоді ні. Спочатку я заліпла у телефоні на коротких відосиках, потім почала мити посуд, потім пропилососила кухню, вітальню та ванну кімнату, ну, трохи прибрала у ванній, та зараз нарешті буду приймати душ. То, можливо, сьогодні вийду погуляю, тому що погода вже краща, вже дощ припинився. Хотіла поїхати по Фандор, але мені не хочеться спочатку на автобусі, потім на іншому автобусі їхати, тому пройдусь трохи по парку та у центрі каву поп'ю. Вже осінь потроху наступає, вже в нас світанок у 6, а не у 5:20. Вже рибина, листя, все готується до осені.
Morgen zusammen. Швидка телепортація у наступний день. Зараз ми з Frank йдемо до автобусної зупинки. Ми їдемо у Bergheim, туди приїде мама Frank, і ми підемо у якийсь ресторан, я ще не знаю який, але Frank та мама Frank знає, в який ресторан ми підемо.
Geht nicht, ich mag nicht. Kauft nicht?
Щойно прийшли додому. Цей ресторан, у який ми хотіли сходити, був зачинений, тому що багато ресторанів в Німеччині мають вихідний у понеділок. Ми пішли в Екстра Блат. В Екстраблаті, ну, добре снідати, але обід небагато страв, та моя піца була несмачна. Потім ми пішли в айс-кафе, поїли морозиво. Ну, морозиво було смачне, і так багато морозива я наїлася. Також у Bergheim були в аптеці. В мене залишилася лише одна пляшка вітамінів, тому купила нові вітаміни. Теж якісні вітаміни Артамол. Артамол зараз трохи з упором на ноги. So. Також, коли ми приїхали у Фрешен, ми трохи скупилися та були у спеціальному магазині для електронних сигарет для Frank. Зараз трохи відпочинемо та будемо прибирати, винесемо сміття та будемо брати речі. В цьому моменті моя серія блогів завершується. На наступному тижні чекайте нову серію блогів. Bye-bye, чус, до наступних відео. Та гарного дня! Всіх люблю, цілую, обіймаю.